Нормальний був, добряга. Завжди допомогти щось виручити. В бою можна покласти, людина відповідальна. Так як побратим відповідальний.
Так про свого побратима Станіслава Поповича згадує Сергій Мосинець. 5 липня він прийшов попрощатися з ним у Нових Санжарах. Чин відспівування за загиблим ветераном російсько-української війни влаштували біля будинку, де військовий жив із родиною.
Ты еси воскресение и живот, и покой усопшего раба Твоего, Христе Боже наш.
Загинув 39-річний Станіслав 3 липня у Полтаві. Сталося це через влучання російських безпілотників у будівлю ТЦК. Із квітами, прапорами та на колінах зустрічають траурний кортеж у центрі Нових Санжар поблизу Алеї Героїв. Попрощатись прийшли побратими загиблого військового, друзі та односельці.
Селище зустрічає, зібрались люди провести в останню путь.
Станіслав Попович у війську був понад рік, служив на Сумщині та Донеччині, розповів його побратим, керівник підрозділу Вадим Коваленко. Менше тижня тому звільнився із лав Збройних сил України у зв'язку з сімейними обставинами.
Став на облік ТЦК і сталася така страшна подія, що попав під обстріл. Був розумний, крепкий, що розумово підкований, ну, мужній, тобто таких небагато. У даний час, коли ми бачимо цю мобілізацію, знайти спеціаліста і просто людину з великої букви дуже важко. Тобто Стас був саме таким військовослужбовцем, дуже їм пишався, навіть якось було жалко відпускати його додому на гражданку, але розумів, що сім'я, родина.
От саме в тій частині, де служив Станіслав Миколайович, ми дуже багато волонтерили, допомогу давали, пекли смаколики, виготовляли листи із ангелочками. Він часто завітав до нас у ліцей, і з радістю ми його там зустрічали. Ще довго нам буде здаватися, що він ось іде по нашій шкільній стежинці до нашого ліцею, і дітки будуть його бігти і зустрічати, і кричати: «Іде захисник України». Вічна пам'ять йому.
У мирному житті чоловік мав власну справу, також працював водієм, пригадує подруга родини Ольга Сіврюк.
Це людина така, знаєте, з великої букви, з великим серцем. Він був дуже щирий. Складно казати був, він був дуже дружній, розумний. Він ніколи не залишить в біді, ніколи не відмовить за будь-яких обставин. Він був дуже відданим, таким, знаєте, жертовним чоловіком і батьком.
Поховали загиблого військового у Нових Санжарах на місцевому кладовищі. У Станіслава Поповича залишились батьки, дружина, троє дітей, брати та сестра. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.